427 днів місії, яка мала тривати 30 днів, перетворились на жахіття. На поверхні Марса за 297 мільйонів кілометрів від нас знаходиться Ingenuity – крихітний гелікоптер вагою 680 грамів. Він зроблений з найпростіших деталей. У ньому є деталі від смартфону, акумулятори від бездротової дрилі, і на диво всім він досі чудово працює. Але щось не так. Наближається марсіанська зима. Вночі температура падає до мінус 85 градусів за Цельсієм. Чим далі Марс віддаляється від Сонця, тим більше падає температура і здіймається все більше і більше густого пилу. Сонце зникає із неба. На 427-й день перебування на Марсі вони намагаються зв'язатися з ним, але не отримують жодної відповіді. Вони пробують ще раз – нічого. На Землі команда збирається в лабораторії реактивного руху в Південній Каліфорнії. Усі ознаки вказують, що Ingenuity мертвий. Але є ще одна річ, один останній трюк, який може відновити зв'язок.